Нещодавно я вам розповідав про LogiDock – ю ес бі-концентратор з функцією спікерфона, який допомагає налаштувати ідеальне робоче місце на вашому столі. Але насправді у Logitech є купа різних пристроїв для комфортної роботи, які складають собою цілу екосистему девайсів, створених для вашої максимальної зручності та ефективності на місці. Тож сьогодні поговоримо про комбо з клавіатури та миші, бездротову гарнітуру та веб-камеру. І повірте мені, ці гаджети вас точно здивують своїми можливостями. Але покінчимо з інтригою. Вітаю всіх та кожного, мене звуть Кирило Свідомий, давайте поговоримо про екосистему Logitech для роботи. Почати пропоную з Signature M K шістсот п'ятдесят Combo for Business. За цією назвою ховаються клавіатура та миша. Перш за все, дизайн. Клавіатура повнорозмірна, з нампадом та деякими функціональними клавішами. Матеріал матовий пластик, а знизу є гумові ніжки, які можна відкрити у двох положеннях для максимальної ергономіки. Під клавішами є спеціальне місце для ваших рук, щоб було зручно довго друкувати текст. Працює клавіатура від батарейок типу два А, тобто пальчикових. Вони вже є в комплекті, а виробник обіцяє до трьох років роботи пристрою без заміни батарейок. А тепер поговоримо про швидкі дії, які запрограмовані на деякі окремі клавіші. Так, наприклад, на еф одинадцять та еф дванадцять ви можете відповідно відкрити чи закрити нову вкладку у браузері. еф шість викликає панелі емодзі, а еф вісім вимикає ваш мікрофон. Окремо винесені клавіші для керування відтворенням та гучністю. Такі штуки я люблю та постійно ними користуюсь. Щодо безпосередньо друку, особисто мені після клавіатури ноутбука з дуже маленьким ходом довелося звикати, але вже за кілька годин я бадьоро набрав текст цього огляду та отримував задоволення від процесу. Комплектна миша досить маленька, бо я вже занадто сильно звик до своєї велетенської ем ікс Master три ес. Тут же невеличкий такий пристрій з пластику та гумовими вставками для зручного хвату пальцями. А ще мені дуже сподобався механізм натискання. Поясню, ця миша взагалі не клікає, клавіші натискаються беззвучно. Коліщатко також крутиться тихо, як і відпрацьовують функціональні клавіші. Працює гаджет від однієї батарейки, заряду має вистачити до двох років використання. Так, я сказав про функціональні клавіші, їх дві, вони знаходяться ось тут, і це вперед, назад у браузері, все по класиці, але є але, я ж вам обіцяв цікавинки. Наприклад, затиснувши клавішу вперед та почавши крутити коліщатку, ви помітите, що сторінка гортається вліво-вправо. А найкрутіше у цьому всьому, що ви можете налаштувати дії на всі особливі клавіші як на клавіатурі, так і на миші у застосунку Logi Options Plus, але про це детальніше я розповім у наступному відео. Ну і зараз ще потрібно відзначити спосіб підключення всієї цієї периферії до вашого комп'ютера. По-перше, це стандартний Bluetooth, все класично, без дротів, кайф. Але можна під'єднатися і через Logi Bolt, це такий спеціальний ю ес бі-адаптер, який є у комплекті. І повірте, це точно не ваш стандартний свисток для бездротової миші. Logi Bolt має захист від зловмисного підключення до вашого комп'ютера. Тому якщо ви насправді переймаєтесь за власну цифрову безпеку, раджу підключати все це виключно через адаптер. В цілому комбо класне та сумісне з усіма популярними операційними системами, хіба що хотілося б мишу трохи більше. Офіційна ціна в Україні три тисячі чотириста дев'яносто дев'ять гривень.
Ну а тепер розповім вам про Full H D веб-камеру BRIO п'ятсот п'ять. Пристрій має цікавий циліндричний дизайн, кріпиться на вашому моніторі за допомогою спеціального клейкого фіксатора та надійно тримається на місці. У будь-який момент камеру можна зняти з кліпси, бо воно тримається там на спеціальному магніті, а підключається все через роз'єм ю ес бі сі. Дріт має довжину півтора метри. По-перше, і вам це точно сподобається, тут є фізична шторка, якою можна за секунди повністю закрити об'єктив камери та більше не перейматися через особисту приватність. Далі легким рухом ви можете нахилити гаджет вперед та показати колегам фізичні документи на вашому робочому столі. Зображення автоматично перегорнеться та вирівняється для демонстрації. Але ж, звісно, це ще не все. У застосунку logi tune, про який ми також поговоримо детальніше у наступному відео, ви можете увімкнути функцію Right Side, яка дозволяє камері завжди тримати вас у центрі кадру. Раніше мені не вистачало можливості детально налаштувати зображення з веб-камери, але тут є все потрібне для якісної картинки. Так, все це може працювати в автоматичному режимі, і більшості користувачів цього точно вистачить, але кастомізація – це завжди приємно. Ну і якість зображення на високому рівні, а за звук відповідає мікрофон з функцією підсилення голосу та прибирання зайвих шумів. Це реально класна вебка. Офіційно в Україні Logitech BRIO п'ятсот п'ять коштує п'ять тисяч п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Ну і останнє, мій особистий фаворит – бездротова гарнітура Logitech ZONE VIBE. Як тільки я дістав її з коробки, в мене стався шок. Пристрій важить лише сто сімдесят грамів. І повірте, це дуже-дуже легка гарнітура. Корпус на двадцять п'ять відсотків складається з переробленого пластику. Ми маємо кнопку увімкнення, регулювання гучності, прийняття вхідного виклику та плей-пауза. Амбушури м'якенькі, використовується піна з ефектом пам'яті, тому відчувається на голові воно дуже комфортно. За звук відповідають детально налаштовані аудіодрайвери діаметром тридцять міліметрів, тому, наприклад, слухати музику суцільне задоволення. І тут ви скажете мені: Кирило, ти ж казав, що це гарнітура, де ж тоді мікрофон? А це вже місцева цікавинка. Він тут вбудований та дістається легким рухом руки. При цьому, коли ви його опускаєте, мікрофон працює, а коли підіймаєте – ні. Зручно? Зручно. Але ще ви можете у будь-який момент натиснути кнопку на самому мікрофоні та вимкнути його навіть у відкритому стані. Чесно, я поважаю можливість використовувати гаджети саме так, як зручно користувачу, тому за це окремий респект. Щодо підключення, тут все просто. Можна по Bluetooth до будь-якого сумісного пристрою, це класика, можна через бездротовий адаптер ю ес бі сі, який йде у комплекті, а можна через дріт ю ес бі сі ю ес бі сі, яким, до речі, можна й підзарядити внутрішній акумулятор. Виробник обіцяє до вісімнадцяти годин розмови від одного заряджання. Тобто працює ця штука реально довго. Ну і чутно вас дійсно класно, відтепер ви будете справжньою зіркою на будь-якій онлайн-конференції. І це я ще не сказав про можливість синхронізації пристроїв Logitech з фірмовими застосунками для налаштування техніки та зустрічей у купі популярних платформ, таких як Zoom, Microsoft Teams та Google Meet. Офіційно в Україні гарнітура ZONE VIBE коштує п'ять тисяч п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Як ви могли помітити, всі сьогоднішні прилади я підключав до LogiDock. Що це таке та як воно працює, я розповідав в своєму окремому огляді, можете зацінити його по підказці у правому верхньому куті. Якщо у вас залишилися якісь питання про всі ці пристрої, сміливо залишайте їх в коментарях під відео. А було цікаво мене послухати, підтримайте відео вподобайками, підписуйтесь на мій канал та натискайте на дзвоник. Дякую всім, хто так робить, особливо тим, хто бере і витрачає свій час на отакі, от, от такенні здоровенні розгорнуті коментарі. Це дуже допомагає у просуванні українського контенту. Дякую вам. Також в описі відео є посилання на мій TikTok, обов'язково підписуйтесь, там я публікую вщент інший контент. А десь тут з'явилося два моїх відео, які вам сто відсотків сподобаються, можете їх переглянути наступними. Мене ж весь цей час звали Кирило Свідомий, а ми з вами почуємось, коли почуємось. Слава Україні!